Розповім сьогодні, чим ми займаємось. Е, Сьогодні, можливо, ми візьмемо в роботу дванадцятий Pro Max. Ось такий він е, гнучкий у нас. Ось. Е, Потім у нас є на ремонт ще ось iPhone тринадцять. Він також гнучкий. Ось, під нього вже прийшов новий корпус, а по платі будемо вирішувати, немає зв'язку. Якщо все зробимо, то відповідно і потім поміняємо корпус. Так, це у нас прийшла, прийшла дисплей копія прийшов під X S Max. А знаєте, до якого X S Max? До ось цього також гнучкого телефону. Ми його вже е, майже відновили, верхушку відновили, низ в процесі. Е, і так, а тут у нас от ось ще є лиса голова, він теж щось нам робить. Опана, що то ковиряє?